Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. 5 грудня відзначається Всесвітній день волонтера. На плечі цих людей покладена велика відповідальність. Вони допомагають і нужденним, а зараз стали надійним тилом для наших захисників на фронті. І з початку повномасштабного вторгнення все більше українців стають на шлях волонтерства. Тож хто ж такий волонтер та з якими труднощами зіштовхується, про це нам сьогодні розповість волонтерка та співзасновниця благодійного фонду «Східний-1» Ольга Семикіна. Пані Ольго, вітаю вас в нашій студії, вітаю вас з таким святом і бачу, що вас уже сьогодні привітали.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, що це таке, хто вітав і що за нагорода?
Це, напевно, приємно, тому що це за волонтерські досягнення, діяльність за волонтерські – це саме від військової частини. А хлопці зранку так привітали, дуже було приємно, несподівано. І це ще більше надихає продовжувати цю справу.
Я так розумію, це така перша нагорода для вас важлива, чи були ще попередні?
А подяки були подяки, але саме от нагорода – це перша.
І для вас важлива?
Так, дуже важливо, тому що це військові, це відзнака, те, що я на правильному шляху і я роблю все вірно. Дуже приємно.
З якого часу почали волонтерити взагалі? І чому така виникла взагалі важливість? Можливо, хтось вас запросив, або ж це була ваша ініціатива?
Вже багато раз розповідала, це почалось 25 лютого, як, напевно, у більшості людей в країні, коли розпочалася активна фаза війни, я її так називаю. Це був телефонна розмова, я вже так багато розповідала про це, а це мене почалось, коли почала війна, нарешті ми поставимо крапку. Досить ставити кому. Ставити кому не на протязі 9 років, а це вже століття. Це дискримінація нашої нації. І коли я колись собі задала, чому саме я, моє его якесь відповіло мені, а чому не ти? Чому саме не ти повинна взяти і допомогти своїй країні? Чому ти чекаєш, що хтось буде робити за тебе перемогу? І насамперед це, щоб я не перекладала це на своїх дітей. Не навіть не на онуків, на дітей. Нам вже потрібно зараз поставити крапку.
З чого ви розпочали в першу чергу? Кому допомагали і в кого була найбільша така потреба?
Спочатку це були військові і ті, що були поряд з нашим мікрорайоном, Східним 1, це були блокпости. А це були мої колеги, які якраз і колега мені зателефонувала, Марина Риженко, вона зателефонувала, сказала, що потрібно шини. Добре, веземо. І ось це поїхало вже потім, це був наплив, все потрібно було. Якось всі включалися, чат, інтернет робить дива, всі якось згуртувалися, і хто писав вже пісок, хто писав сітки, це вже якесь було масово. І це ще психіка наша. Вона хотіла щось робити, і це було краще, ніж сидіти і читати просто новини і дивитися, як хтось щось робить. Хотілося самому це в цьому руслі, в цьому темпі знаходитись саме там і допомогти, щоб це якось згуртувати і людей. Я розуміла, що їм саме згуртованість, тому що одна людина – це волонтер, це нічого. Це крупинка, це зернятко, а це саме волонтери. Тому що я одна нічого не зможу. У мене велика команда, це мешканці мікрорайону, які завжди допомагають. І ще хочу наголосити, що волонтер – це не той, що постійно щось робить. Ви плетете сітки, ви вже волонтер. Ви принесли якусь річ, ви вже допомогли, це вже волонтерство. І тому всіх людей, які допомагають, це ваше свято також всіх вітаю, заодно є можливість привітати.
Я так розумію, з такою масштабною роботою ви ще не мали все ж таки стосунку. Як вдалося організуватися? Бо ми знаємо, людина, яка потрапляє в незвичне для себе коло, вона не знає, за що хапатися. Як ви змогли все ж таки от навколо себе скупчити цих людей, які також волонтерять?
Ну, це насамперед це було моє звичне для мене, тому що я займала такі посади і як згуртовувати людей, в мене була вже практика, воно само по собі пішло. Нічого для це я не робила, воно само по собі просто брала і робила. Не треба вигадувати якийсь новий шлях. Треба робити.
Ви вже згадали, що для вас волонтерство – це можливість допомогти все ж таки своїй країні. Це, я так розумію, першочергова, так, потреба. Можливо, ще якісь є такі етапи, які ви намагаєтесь закрити волонтерством?
Ні, поки що є якісь ідеї на розвиток, можливо, мікрорайону, але це все відкладається на після перемоги. Перемога буде за нами обов'язково. Потім, якщо вистачить сил і не буде такого великого хейту, то ми до цього будемо намагатися. Але зараз це працюємо на перемогу і на те, щоб допомогти людям, які опинилися в скрутному становищі саме під час військових дій.
Ви досі продовжуєте допомагати військовим. І знаю, робота стала ще масштабнішою. Так, у вас є виїзди, ви якось комунікуєте, у вас вже є знайомства.
Вона у нас насамперед спочатку була саме на військових, але потім вже коли масово почали до нашого міста приїжджати нові мешканці міста, переселенці, то ми і почали їм допомагати. Але це було саме спрямовано на військові. І навіть зараз ми їздимо з командою великою по деокупованих населених пунктах. І навіть якщо ми туди їдемо, наприклад, дівчата, є три команди, які печуть пиріжки або тістечка, це сотні. І ми їм просто, коли їдемо, ми знаємо, що там є військові, обов'язково будуть. Ми по одному, два, отак просто зупиняємось, бачимо якісь військові, зупиняємось, дали пиріжки, поїхали далі. Все, без ніяких там вам потрібно наші, не, ну, саме там ті, з ким ми постійно співпрацюємо. Є такі люди, які постійно, от, наприклад, це видно, що це ми з військовою частиною постійно співпрацюємо, а просто зупинитися і допомогти. Але ж ще ми стикнулися, що в деокупованих містах всі чомусь намагаються поїхати в якісь такі значні, якісь велика кількість десь. Забувають, що багато маленьких сіл, там, де 23 чоловіка було, 70, були теж під окупацією. І зараз, поки нам дозволяє погодні умови туди доїхати, ми намагаємось туди доїхати. Вибираємо саме села, де тяжко, да, є обстріли, є якісь моральні принципи, що туди не завжди згідний там водій наш поїхати. Деякі кажуть, ні, є дійсно.
Навіть так. А у вас дівчача більше команда, я так розумію, чи є хлопці також?
Ні, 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 у нас багато, у нас мікрорайон. У нас немає такого, це не я одна. Більш, ну, так виходить, що я попадаю більш на відео, бо я знімаю там. Ні, це велика команда, це хлопці, які постійно грузять, це люди, які привозять, це люди, які роблять буржуйки. Я тільки відвезла їх туди. А це велика, це водії, це така, ну, це велика машина. Східний 1 – це люди, наприклад, на Східному 1 школа, наприклад, 128, вона виготовляє окопні свічки, дитячий садочок виготовляє 67 свічки, в 81-му ліцеї плетуть сітки кікімори. І це взагалі от, Це велике, то дуже багато людей.
А зокрема про труднощі волонтерства. Ми вже згадали, що деякі от не хочуть їхати, бояться в деокуповані все ж таки селища, тому ми ж розуміємо, це можуть бути міни, інші небезпеки. От що для вас найскладніше саме в вашому занятті?
Хейт. Точка.
Від кого? І що кажуть?
<laughs> Знаєте, таке інколи аж ну, не хочеться відповідати, але ну, відповідати ті, хто там пишуть. Але я хочу відповісти не тим, хто написав цей, а тим, хто прочитав. Тому що хейт, кажучи, речі, які нам приносять, ми продаємо, або можна так сказати, зламана психіка у людей, які приходять і кажуть, ви потрібні, ви нам зобов'язані видати гуманітарну допомогу. Ось у вас стоїть гуманітарна допомога, ви нам не видаєте. Якісь там ще зміна рахунків, якісь там кошти. І оцей хейт, що ми наживаємося, що ми наживаємося, робіть, зробіть, наживайтесь, будь ласка. Ось, розумієте, і це, ну, дуже опускаються руки. Тому що ти, блін, ну я кожен день, я там навіть дитиною, сім'єю, якась жертовність до сім'ї, тому що я не більше часу не приділяю дітям, а я кудись їду, а я таке зустрічаю.
Зокрема, про хейт. Я знаю, багато волонтерів припиняють все ж таки волонтерити, тому що чують критику і вони вже нічого не хочуть, перегорають. Як ви з цим справляєтеся і продовжуєте допомагати?
Дуже просто. Ось дуже просто. На карті, яке село було деокуповане, де я там не була. Ось це. Їдемо. На наступний день хлопців набрала, ми знову їдемо, їдемо, все. Коли туди їдеш, тебе зустрічають люди. Це посмішка, це радість, це сльози на очах. Все, тебе перегорає, тебе розумієш, що хай розмовляють. А по-друге, це ти бачиш зруйновані будинки, зруйновану інфраструктуру, але незламних людей, які залишилися, дочекалися ЗСУ. І ти розумієш, вони це витримали, а я якийсь там хтось щось каже, хай вони кажуть. Значить, я на вірному шляху, бо про мене розмовляють. Не розмовляють про того, хто нічого не робить. Ось оце для мене, плюс військові. Це взагалі, це якщо зустрінемо військових, але не була поїздка запланована для військових, це саме для мешканців була. Але з військовими зустрічаємося, там хоча б двома словами, трьома там, все, ти розумієш. Вперед, коли наступна поїздка.
Коли зустрічаєтеся з військовими, що для вас найболючіше? Я так розумію, просто ми розуміємо, що не всім можна допомогти. Ті ж коптери, зібрати на них кошти, там інше приладдя якесь. Як ви не розриваєтеся між цим?
Ми зрозуміли на початку, в мене була розмова з такими акулами волонтерства. Коли ще там місяць пройшов, і в мене була така розмова, все налагодилося, все вже вроді якась система є. Я не хочу прохати там у людей гроші, бо це тяжко, ми не зможемо назбирати там на велику якусь кількість, ми краще трошечки, але там носочки, або ми краще велику кількість, чим ось, наприклад, ми квадрокоптер, ми досі на нього зараз вже буду почти звітувати, але не хочу зарані, тому що, кажуть, це дуже погано. Тому ось це все, вони кажуть, ні. Ви взяли на себе частину роботи, за яку ми тепер нас не болить. Ми тепер займаємося, як ми називаємо це, цяцьками такими бавовнятними, а ви взяли на себе туалетний папір, якісь нижню білизну, носочки, якісь буржуйки. Це все маленьке, і ми не розпилюємося на це. І це дуже гарно. І взагалі тоді так. Каже, а якщо вас би не було, ось не було цієї крупинки, то що я казала, то ми б дуже нам було б тяжко розриватися ще на це, на це, на це. Ви займаєтесь своєю справою. Це дуже потрібно. І все, я зрозуміла, що на це є бажання було б, і все.
А зокрема, які поради маєте для волонтерів, які також хочуть зайнятися цією справою? Бо ми знаємо, там можуть собі нафантазувати щось, переоцінити себе. До чого слід готуватися, от без прикрас?
Перше, встати і робити. Просто встати і робити. І якщо у вас, знаєте, якісь волонтерів, благодійний фонд, громадську організацію, просто людей, які готові допомогти, прийти і сказати, чим я можу допомогти. Якщо ви не можете допомогти фінансово, ви можете плести сітки. Не обов'язково це до нас приходити, ні. Взагалі по місту, в країні, за кордоном. Всі допомагають, всі знають прекрасно, що якісь виходити казати це. Якщо ви десь за кордоном, постійно проводять акції за Україну, за те, що розповідають про Україну. Це масовість, якщо це буде дві людини, це не буде якийсь поклик до того, щоб про нас не забували. А якщо у вас є трошки грошей, от трошечки, наприклад, в місяць ви можете там дозволити собі виділити 100 гривень.
Можете не перераховувати гроші, але ви хочете саме щось придбайте зараз, наприклад, перчатки. Перчатки принесіть, просто де знаєте, ні, зустріньте хлопців, передайте, вони собі, зараз у нас військові такі, що якщо їм не потрібно, вони не візьмуть. Передайте, вони знайдуть, кому це потрібно. Просто в магазині, зараз їх дуже багато, в магазині, на заправці. Ось просто передайте їм, скажіть, хлопці, ось від мене, якщо ви так, ні, перерахуйте гроші, ну обов'язково тим, кому ви довіряєте. Тим, хто хоче зайнятися волонтерством, ну це хейт. І для мене волонтер – це безкорисність. Оце саме от волонтер – безкорисність. Тому що якщо ви думаєте, що це на цьому буде якийсь вам прибуток або якась вам вдячність велика. Ні. Люди вдячні, але вони більш мовчать. Вони знають, ми це все знаємо. Вони розповіли все, а от ті, хто от нічого не робить, оце хейт великий. І, напевне, трошечки, але приділяти увагу сім'ї. Тому що якщо от викластись на повну, то сім'ї типу, потрібно десь підзарядку брати. Ще й в сім'ї, в родині. А просто кажу, якщо хочете, на 9-й місяць ті, хто хотів, вже встав і роблять. Так що піднімайтеся і робіть все. Більш порад немає. Робіть.
І на цьому ми завершуємо нашу розмову. Дякую, що завітали. І ще раз вас вітаю зі святом.
Дякую вам велике, що запросили, і дякую, і вітаю всіх волонтерів зі святом. Все буде Україна!
Обов'язково. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У Всесвітній день волонтера в гостях у нас побувала волонтерка та співзасновниця благодійного фонду «Східний 1» Ольга Семикіна. Говорили про те, хто ж такий волонтер, з якими труднощами може зіштовхнутися, коли планує зайнятися все ж таки такою благодійною справою, та чи кожен може до цього долучитися. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.